Чому Німеччину обирає більшість українців для працевлаштування? Став лайк, якщо буде корисно, підписуйся на наш україномовний контент. Німеччина має одну з найпотужніших економік в Європі, що позитивно впливає на рівень життя населення. А саме тому після початку повномасштабного вторгнення велика кількість українців обрали саме цю країну для постійного проживання та роботи загалом. Федеративна Республіка Німеччина, як і інші члени ЄС, спростила механізм працевлаштування для громадян України, що отримують тимчасовий захист. Проте треба чітко розуміти, що тільки отримання цього статусу передбачає дозвіл на пошук роботи. А якщо ви перебуваєте в Німеччині по безвізу стандартні 90 днів, то для вас ця можливість закрита. Виняток ті, хто мав робочу візу та повноцінний дозвіл на проживання на початку війни, і терміни перебування добігають кінця. Що вам потрібно, щоб працевлаштуватися в Німеччині? В першу чергу це біометричний паспорт, щоб приїхати в країну і безперешкодно там перебувати 90 днів. Але лише з біометричним паспортом влаштуватись на роботу можуть лише студенти, а для інших потрібно ще статус про тимчасовий захист. Він надається на основі 24 параграфу і терміну дії статусу буде тривати 2 роки. З цим статусом ви можете працювати, жити і навчатися в Німеччині. Також робоча віза. Німеччина потребує кількості робочих рук, щоб піднімати їхню економіку, тому без залучення іноземців тут не обійтися. А також форма А1 – документ, який видається органом соціального захисту і засвідчує, що ви офіційно працевлаштовані і за вас сплачують податки. Якщо вас цікавить робота в Німеччині, то наша компанія вже 10 років працевлаштовує в таких країнах, як Німеччина, Нідерланди, Бельгія, Греція та інші. Це може бути робота в готелі, ресторані, аграрних сферах, складах та інше. Ми робимо усі необхідні вам документи для виїзду, і наші менеджери будуть з вами на зв'язку, допоки ви знаходитеся за кордоном. В описі під відео ми залишимо посилання на наш сайт і соціальні мережі. Там є наші контакти, можете телефонувати або написати нам в Директ в інстаграмі. Також не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк під цим відео, тому що тут все про життя та роботу за кордоном. Усім па-па!